На сьогодні дуже важливо об'єднувати наших міжнародних партнерів, наші громади, урядовців, парламентарів для того, щоб чітко, швидко, за європейськими правилами відновлювати і нашу Україну, ну і, звичайно, Житомирщину. І нагадаю, що перший проект відновлення, дитячий садочок у Вовручі, був саме на Житомирщині завдяки нашим партнерам з естонського уряду.
Сьогодні відбувся третій форум з відновлення Житомирщини. Я вважаю, це важливий результат, адже до Естонії приєднується друга держава, це Португалія, і не просто приєднується, маємо сьогодні конкретний результат. Це участь Португалії у відновленні 25-го ліцею в місті Житомир, одного з найбільших в нашому регіоні, зруйнований російською ракетою в березні 22-го року. І це важливо сьогодні, що поряд з Естонією стає Португалія, що співпраця і географія розширюється, що регіон отримує нових партнерів за формулою президента Володимира Зеленського. Іноземна держава патронує конкретний регіон або місто. Ми об'єднуємося всі разом в синергії від громади і до президента, і спільно з нашими партнерами відновлюємо нашу Україну і відновлюємо кожен регіон і кожну громаду.
Спираючись на успіх і приклад Житомирської громади, дуже хочеться вірити, що все більше іноземних партнерів, іноземного бізнесу буде приїздити в Україну, відкривати для себе Україну, брати відповідальність або співвідповідальність, краще сказати, тому що і український бізнес, українська громада повинна включатись, повинна показувати свою роль. Про це, власне кажучи, сьогодні говорили, заохочували і дуже сподіваємося, що в майбутньому буде більше таких зустрічей і будуть нові можливості для розвитку України.
Сьогодні відбувся третій форум відновлення Житомирщини. Я мав за честь приймати участь в роботі цього форуму якраз як представник органу місцевого самоврядування. І наша участь в них дає додаткове розуміння, куди рухатися, які саме обирати напрямки розвитку для того, щоб наші кроки були ефективними і в майбутньому давали економічний розквіт наших територій, наших громад.